Олюся зараз з соплями. Причому я тако дивлюся, що я ніде роздіта тако не хожу, я хожу як снігурочка, вдіта у шапки, в куртки теплі, в ботинках, з кашлюками ніде не спілкувалася, але десь мене зацепило. Ви бачите, я 3 дня вже висипаюсь, сплю цілими днями. Сьогодні вже надоїло мені спати, я вирішила вийти в ефір. Але я так поняла, що все, що дано, то має так бути, то дано Богом, дано вищими силами, щоб я їх набралась, щоб я набралась вищих, щоб я виспалась, ви поняли? І точно так у мене було у лютому. З 13-14, там, де в мене є батл з Іриною Карєловою, я точно така гундоса, один в один. З нею спілкуюсь, кажу за НЛО, кажу, що люди учіться, що кажу, ви зрозумієте, що я кажу, що таке молитися серцем, як почнуть бахкати, як почнуть стріляти, бо я єдина на весь TikTok казала, що буде війна. То ви зрозумієте, що таке молитися серцем. І гундоса точно така і спала. А як почали гатити по 2 часа в день, бо гатили дуже сильно. Я в шоці, бо я ніде не, ну, так не лазила, щоб що таке, ви поняли? Але зацепило мене. Але висипаюсь тепер, сплю, аж гай шумить. Вчора в півдругій встала. Сплю. Ну, бо хірово дуже. Дякую, швидкого поліпшення. Дякую, сонечко. Я все святкую старими святами. Люди добрі, це дні сили. Про що ви говорите? 6 на 7, 6 взагалі День волхвів. Поклоніння і плюс люди пишуть на дверях Бальтазар плюс Гаспар плюс Мельхіор і рік. Це оберіг на цілий рік. Люди звертаються, благословення просять. 7-го Різдво, а 6-го День волхвів, і 6-го я, получається, зареєструвалася в Тіктоці. 6 січня.